Всім доброго дня. Вітаю на каналі Колгосп. Мій номер телефону нуль шість сім сім два три дванадцять двадцять шість. Працюю Нова пошта, Укрпошта та Делівері. Трохи, трохи переболів, коротше. Кацапи тестують над нами експерименти. Ну то ладно, виживемо. Розпочнемо сьогодні ящик тракторний. двісті гривень. Цілий абсолютно. По сто гривень ключі, сто гривень карбюратор з воздуханом тракторний. Ланцюг такий грубий дуже. По триста гривень, по триста гривень кусок. Підійде взимку на колеса бортувати, або ж, може, іще кудись. Отаке сюди влазить такий на під ключ на сімнадцять. Той трохи тонший, не знаю, там мірять потрібно. Пишіть, якщо що, Viber. Ключі по двісті, прижими по двісті п'ятдесят. Ці фрези нові. Ну, кому потрібно, пишіть. Оце деревообробне, п'ятсот гривень за все. Сокирки по триста, по двісті і по сто. Якщо що, пишіть, то двісті гривень також е- обрізати ветки. сімсот каністра нова, ця двісті. сорок гривень метр трос. Тут десятка, може п'ятдесят метрів, не знаю. Пишіть, якщо що. Отакий набор. В основному тут, в основному тут, тут двадцять шість кілограм. Ну, є тут потроху всього. І розвертки, патрони. Отак от. сто двадцять гривень кілограм. В основному, ну, конусні сверла. триста гривень колосники нові. Такі розміри. Ключі отакі сто, двісті, триста гривень.
То винти, може, кому потрібно, то пишіть. п'ятсот балон з таким редуктором, краником. І це з таким триста. Рубанки двісті, по двісті там є добрі. двісті гривень фрези, ото кучка. Кувалди двісті, триста і чотириста. В доброму стані. вісімсот гривень резак з редуктором. триста гривень патрон, чи цей лампа. На станок може, чи куди. Нова. Отака річ. З якого-то станка, чи що воно. Тут отак от. Тисячу гривень. чотириста гривень кусок лищат. шість і п'ять. тридцять сім. Ну, якщо питаєте, то на сто тридцять п'ять губки. Ото поворотні. Кому може, теж питайте. По сто гривень. Ото там граблі, сапки там, серпи. По триста гривень ключі. Нагнітач чотириста гривень робочий. дві тисячі гривень Т двадцять п'ять е, балка з кулаками. тисяча п'ятсот пара Т шістнадцять. На триста такий вал. Немає, немає ножів і прижимних е, оцих, це не з нього. А так все добре. Так все добре. Так, сімсот гривень воно коштує. Домкрат такий двісті гривень. Все з ним добре. п'ятсот гривень розпределитель. Морква така. Серйозна така морква. вісімсот гривень. Так, домкрати отакі. Цей робочий. Опуска підніма. На цьому немає пробки. Вона покатилась десь в траву, її вже не знайдеш. Продаю як неробочий, по п'ятсот гривень. Може, якщо залить сюди мастило, то воно і буде працювати. Ну, це і робить, я не знаю. Е, лищата такі на сто, тисяча п'ятсот гривень. Древні, дуже древні. Платформа така товста яка-то.
Такі вони, не знаю яких годов. тисяча п'ятсот гривень. сімсот серьга та п'ятсот, воздухан п'ятсот, рульова сімсот Ю М З, блочок п'ятсот, гачок з роликом триста гривень, блочок сімсот гривень, чотириста центрифуга, тисяча гривень, редуктор той М Т З, сімсот гривень трос, дві тисячі стартер робочий, по тисячі гривень генератори, вісімсот гривень диск. Кукузу, кукурузу драть, кукурузодрачки такі по триста п'ятдесят гривень. В доброму стані вони все. Отакі опори, бачите, їх краще купити, чим варити. триста гривень пара. Це не труба, це суцільний метал. Гачки такі по двісті гривень, блочки там, гачки по двісті, блочки по двісті, там, ну, питайте. вісімсот гривень корпус конський. Предплужник тисяча. Е, полуось тисяча гривень, триста п'ятдесят. сімсот гривень отвал новий. Талька така робоча, абсолютно робоча, тисяча п'ятсот гривень. Колесо п'ятсот гривень, п'ятсот гривень леміш, башмаки по вісімсот, стойка вісімсот гривень, пружини по триста, тисяча гривень циліндр, дві тисячі гривень на КАМАЗ форкоп, не розбитий. Отакий циліндр Т сто п'ятдесят поворотний, новий. Це також е, амортизатор новий Т сто п'ятдесят. Може, то пилка одна осталась, кому потрібна. Дверка. Кукуруза драчка механічна, тисячу гривень. Мотор ставте і все. Отакий ланцюг. З одної сторони отак от. Він з виду тільки ржавий, а так він не, ну, нормальний, не потертий. двісті п'ятдесят гривень, тут десь вісім метрів. Колесо, мотоблок п'ятсот гривень, нове.
Таке собі вічне колесо. п'ятсот на сто вісімдесят. Це такі колеса цигани люблять. Бачите, воно чи з вертольота, чи що воно таке. вісімсот гривень. Пилки отакі. Всі в нормальному стані. Ота, мабуть, і нова. сімсот гривень за всі. Лавки, ножки дві з половиною. Отака річ. Дровокол готовий майже. Майже готовий дровокол. Циліндр ставите. Мотор там, чи привод, чи що там. І все. тисяча триста гривень. Проволока колюча сорок гривень кілограм. В доброму стані тридцять чотири кіло, тридцять вісім кілограмів. Як то так. Булір'ян. Бачите, буржуйка така добра. Все з нею, все, все нормально. Все з нею нормально. Все є, все працює. п'ять тисяч гривень. Фари такі п'ятсот гривень. Лампочки працюють. Патрон п'ять тисяч гривень на чотири кулачки. Новий. Бак мусорний чотирнадцять кілограмів, тисяча п'ятсот гривень. Трохи більше, ніж на алюміній. Мікс болти дванадцять кілограм, п'ятсот гривень. Так, кукуруза, чи це не кукуруза драчка, а це дробилка, крупорушка, хто як у кого називає, в общем. Мотор ставте і готово, тисяча гривень. Можу відкрутити сам цей барабан. Все, там п'ять ножів. Бабка з якого-то станка.
п'ять тисяч гривень. Болти такі. Гайка болт. Товщина шістнадцять. Довжина різьби чотири сантиметри. сорок гривень кіло. п'ятсот гривень моторчик. Е, сімсот гривень така річ. Тут провод длинний. Шліфувальна машина. Така дрель перфоратор. Все робоче, все нормально. сімсот гривень. Такий перфоратор. Здоровий. тисяча гривень, пилка п'ятсот гривень. Отакі, може кому триста гривень. Кулачки. Цей триста гривень. триста гривень пара центра. Це такий патрон на сто шістдесят. тисяча п'ятсот гривень. Такий патрон. Дуже в доброму стані. Ніколи на станку не стояв. З планшайбою. Бачите? Крутиться дуже легко. Дуже легко крутиться. Ну, якщо він не, не робив ніде у кого-то на столу, стояв та і все. три тисячі гривень. Отака є річ. Нова. вісімдесят четвертого года випуску з обратними кулачками. Отдам за нормальну ціну, хто предложить. Безплатно не буде. Таких, такі речі вже не виробляють. Так що отак. Дробилка, крупорушка маленька. На відро поставили. Робоча абсолютно. Тисяча гривень. Дві тисячі гривень мотор робочий. Той мотор з помпою дві з половиною. Такий мотор три кіловата. три тисячі гривень. Той не перевіряв ще. Редуктор п'ять тисяч гривень. Ці два редуктора один до сорока по дві тисячі гривень. Той дві тисячі гривень. один двадцять п'ять. Цей три тисячі гривень. Такий один до п'яти, дві з половиною. Ну, бутончики може кому. Може, що не встиг розказати, так що вибачайте. Далі буде. А на цьому поки що до побачення.